Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати смачні відбивні, які виходять м'якими та соковитими завдяки маринаду, який ми зробимо, а обсмажувати будемо в сирному клярі. В результаті отримуємо найсмачніші відбивні. Ходімо готувати! Беремо вирізку, це свинина, миємо і просушуємо паперовими рушниками, а потім розрізаємо на невеликі шматочки товщиною десь півтора сантиметра. Під дошку підкладаємо щось м'яке, наприклад, рушник. Тоді при відбиванні не буде так гучно стукати. Далі кожен шматочок м'яса загортаємо в харчову плівку або маленький пакетик. Таким чином сік не буде бризкати на плитку і стіл, і все залишиться чистим. І починаємо відбивати молоточком. Спочатку більш великими зубчиками, потім маленькими. Знімаємо плівку. Товщина відбивної має бути три-чотири міліметри, не більше п'яти, щоб м'ясо добре просмажилось. Тепер зробимо маринад. Беремо сто п'ятдесят мілілітрів газованої води. Додаємо два зубчики чеснику через прес, пів чайної ложки меленого перцю та чайну ложку солі, плюс пів чайної ложки підкопченої паприки. Перемішуємо. Відправляємо відбивні в маринад і даємо постояти п'ятнадцять-двадцять хвилин. А поки що приготуємо кляр. До двох яєць додаємо трішки меленого перцю та пів чайної ложки солі, паприка, дві столові ложки сметани і вливаємо п'ятдесят мілілітрів води. Потім всипаємо дві столові ложки борошна. І тепер натираємо сюди сто грам або сулугуні, або твердого сиру. Робимо це на дрібній терці. Виходить ось такий густий сирний кляр. Що робимо далі? Залишки маринаду зливаємо з миски, беремо відбивну і спочатку обвалюємо її в борошні, а потім занурюємо в кляр, щоб він добре покрив м'ясо з усіх боків, але занадто багато не потрібно набирати. На пательню наливаємо олію так, щоб вона покрила дно, і обсмажуємо на невеликому вогні з двох боків до золотистого кольору. Можна викладати відбивні на паперові рушники, щоб поглинути зайвий жир. Все, наші відбивні готові. Соковиті, ніжні, м'якенькі завдяки маринаду, плюс смачнющий сирний кляр. Це варто спробувати. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!